Зимові свята – це особливий час, коли світ ніби вкривається ковдрою тиші і чарів. Мороз малює візерунки на вікнах, ялинки вбрані в блискітки снігу, а в кожній оселі панує тепло і затишок. Це час, коли традиції оживають і вплітаються в наші серця. На святий вечір, у переддень Різдва, сім'ї збираються за столом. Стіл застелений білою скатертиною, а під нею жменька сіна, мов згадка про ясла, де народився Христос. Запалюється свічка, яка своїм світлом нагадує про Вифлеємську зорю. На столі 12 пісних страв, кожна з яких має свій символ. Кутя – головна серед них, солодка і запашна, як передчуття щастя. А коли настає різдвяний ранок, срібний дзвін церковних дзвонів сповіщає радісну новину. Христос народився! Люди одягають найкращий одяг, йдуть до церкви, а після служби домівки наповнюються ароматами святкового обіду. Особливого колориту святам додає коляда. Голоси колядників, дзвінкі і веселі, лунають по вулицях, вітаючи господарів і бажаючи їм здоров'я, радості й добробуту. У відповідь кожен дім радо приймає гостей і дарує частування. Після Різдва настає щедрий вечір, свято щедрості й веселощів. У цей день звучать щедрівки, веселі й жартівливі, а на столі з'являються ситні страви – вареники, млинці, ковбаси. Це вечір, коли сміх і співи наповнюють оселі. Закриває зимовий цикл Водохреща. Лід на річках розтинають, утворюючи хрест, а вода, освячена цього дня, набуває особливої сили. Найсміливіші зануряться в крижану воду, вірячи в її здатність очищувати душу і тіло. Зимові свята – це казка, яку ми переживаємо щороку. Це час, коли вогники на ялинці здаються зірками, що впали з неба, а в кожному домі панує мир і любов.